Вітаю, друзі! На своїй сторінці я анонсувала взагалі-то прогноз на вчора. Ми дивилися Германію, і запис є в курсі «Нова епоха». І не побачила, що я випадково написала ще і тридцять перше число замість тридцятого. Тому, так як я написала неправильну дату, я і сьогодні для вас знайшла тему, актуальну тему, на яку ми зможемо з вами поговорити. Це вина і довг. Багато людей сидять у цих станах і е, не можуть зрозуміти, як їм вийти у ресурс, тому що саме ось ці поняття вини і довгу не дають людині можливості вийти у той бажаний ресурс насправді. Тому е, ми сьогодні будемо глибоко дивитися у цю тему, е, з вашого дозволу. Е, хто хоче там про Германію і як вона впливає, це в курсі «Нова епоха», там, де в мене заявлено є, в закритому телеграм-каналі. А тут сьогодні ми поговоримо про вину і довг, і запис буде. Ви зможете переглянути так само на ютуб-каналі, щоб ви розуміли більш глобальніше, тому що у більшості людей на постійній основі є внутрішній конфлікт між станом творця «хочу», хочу там це, це і це, і між станом жертви «мені треба». І цей е, внутрішній конфлікт, е, якщо людина з цим не розбирається, дає відторгнення усяких дій. Тобто, коли людині, в принципі, більше не хочеться нічого робити, і стану потрібно, мені, мене, я зобов'язана, мені треба. І людина забуває, що хочу, завжди йде разом з тим, що потрібно у зв'язці. І коли ти у світ, коли ти у світ треба, потрібно, починаєш відноситися через любов. Тому що потрібно це проявлення любові до своїх цілей. І тому рекомендую кожному провірити себе. Чи правда ви можете жити в гармонії із собою, досягати того, чого ви хочете, жити життям, про яке так давно мрієте. І багато хто з вас має внутрішній конфлікт, який заважає повністю розкрити у собі потенціал. Е, і цей конфлікт хочу і треба.
І дисбаланс. Одне має у собі стан творця, а інше несе стан жертви. І подумайте, що у вас переважає, стан творця чи стан жертви. Тіло нам завжди дає енергію, тільки коли ми вміємо зв'язати. От, наприклад, я хочу їсти і йду і готую цю їду. Я сам свої бажання задовільняю. І тоді відкривається енергія як така. А енергія ніколи не відкривається на почуття довгу, обов'язку, вини. У таких випадках ви тільки виснажуєте себе. Все, що ви робите, із почуття жертви, довгу і вини, звідти ви нічого не можете отримати. Воно просто вас обнуляє. І тоді вам просто не допоможе нічого. Ні тілесні вправи, ні таблетки, ні е, нічого, поки ви не отримаєте правильну мотивацію. Тому що ми живемо з вами в соціумі, маємо своє коло обов'язків, взаємодіємо з різними людьми, прагнемо досягати цілей та бажань. І на це нам потрібна енергія. І якщо ми не вміємо відтворювати цю енергію, відчувати внутрішній потік і енергію, нам складно йти у свою мрію і своє покликання. Тому, дорогі мої, прошу вас усвідомити прості речі, на що буде вам відкриватися ваш внутрішній ресурс і енергія, коли ви будете діяти в любові до світу, до людей, коли ви позбавитеся від почуття власності, моє, моє, для мене, для сім'ї, тільки от, а будете йти в соціум. Соціум нам нав'язує почуття боргу. Ми часто, виявляється, повинні своїм дітям, батькам, начальнику, ще комусь. І це перешкоджає розкривати наш потенціал як такий. Тому що люди плутають «мені треба» і почуття довгу. Треба – це зв'язка, що я хочу для себе. Для себе. І тут ви маєте розуміти, а почуття довгу – це для них, це все для них. Ви заробляєте для кого? Для себе чи для них? Ви заробляєте і оплачуєте послуги дитині. Для чого? Де тут я? А що я насправді хочу? Чи є у вас так само і це? Наприклад, ви купляєте дитині квартиру і не живете е, у цій квартирі. І, але я не хочу, щоб дитина думала про вас, що ви там погана мама чи ще щось. Хоч ви десять квартир купите для своїх дітей, якщо ви будете е, сидіти навіть цілодобово зі своєю дитиною, він буде вас вважати все рівно поганою мамою, як ви тільки перестанете робити перше, друге, третє, те, що хоче ваша дитина. Тому що так само багато таких дорослих, які так думають, що хтось має робити для них те, що ми, я хочу. От хтось має йти і зробити мені те, що я хочу. От, наприклад, іде людина в пізнавальний курс, слухає все поверхнево, хоче почути тільки те, що вона хоче, вона не почула те, що вона хоче, вона знецінила і пішла далі. Ображати, поливати брудом і так далі інших людей. Прийшла в аптеку, купила ліки, ліки не допомогли, лікар поганий, ліки підроблені, і знову пішла далі шукати, кого далі обнуляти своєю критикою. Такий тип людей теж є у нашому соціумі багато. От, і це про дитячу свідомість, це про те, що людина не вміє осознано дивитися на світ, а дивляться через певні розові окуляри і свою призму. І ви маєте розуміти, що базове поняття потреби «треба» має виходити від самої людини. Усі дії людини робить, е, людина робить, як ви думаєте, для чого? Тому що це допомагає реалізувати свої мрії та цілі. Почуття обов'язку нав'язує суспільству е, з самого дитинства, соціум, держава, релігія, як ми маємо вчитися, як ми маємо спілкуватися з людьми, як ми маємо поводитися. Усе це нав'язує суспільство. Наприклад, у колективного поля нашого суспільства є настанови, пов'язані з тим, що ми маємо робити для своїх дітей, дати якісну освіту, нянчитися з онуками, купити квартиру і так далі. Нам наклали, ось і ми слідуємо цим стереотипам, які нав'язали зовні, і зі страху бути знехтуваними, неприйнятими, відторгненими. Але ми робимо це не з любові, а з страху, з почуття вини, довгу. І на це, я вже сказала, ресурс не відкривається, тіло не відкривається. Якщо у вашому оточенню е, є ще ті люди, які, ви кажете, ти мені зобов'язаний гроші, увагу, любов, підтримку і ще багато чого вони вам зобов'язані, утримувати вас, забезпечувати і так далі. Е, тому що я тобі дав те, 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 це не безумовна любов. І, е, і ви даєте комусь щось і чекаєте взамін. Це не про розвиток. У вас не буде сил на розвиток, часу, можливостей. Тому що коли ви у позиції «вони мені зобов'язані», ви входите у бездіяльність. Вони мені мають дати, і я буду сидіти з протягнутою рукою, коли мені дасть чоловік, коли мені там мама дасть, тато дасть, і я буду сидіти і чекати, дай.
Тому що я придумала собі, що мені хтось зобов'язаний. І мені має дати директор зарплати, тому що в мене там троє-четверо дітей, я заробляю на цих станах. Мені має дати батько цих дітей, тому що я народила таких дітей. І я буду чекати до того моменту, поки не переконаю їх, щоб вони мені дали те, що я хочу. І якщо я отримаю те, що я хотіла, у мене, о, моя маніпуляція працює, і тоді я вчуся маніпулювати на почутті довгу і обов'язку інших людей. І я продовжую заробляти на цих станах. Ви розумієте, яке криве мислення у людей? Замість того, щоб розвивати себе, я маніпулюю іншими людьми. І потім я підсвідомо сподіваюся, що ті, кому я щось віддав, мають оцінити мої вчинки, будуть мені дякувати, будуть там робити те ж саме для мене. Але насправді так не працює. І якщо ви очікуєте подяки, дій у відповідь, це маніпуляція. І коли ви сидите у почутті довгу, я зобов'язаний батькам, я зобов'язаний чоловікові, я зобов'язаний своїм дітям, і вся та енергія, яку ви намагаєтесь розкачувати, вона зливається, вона не йде на ваш розвиток, тому що вас у цьому всьому немає взагалі. І тоді це безкорисна робота, це причина, чому люди, які працюють із собою, і у них нічого не міняється. Це причина тому, що ви йдете на різні там навчання, і у вас не відкривається енергія. Коли ви робите медитацію от, і маєте зворотній відкат, і це, і поки ви не побачите цю причину вини і довгу, ви будете обнулятися. Навіть якщо ви пішли, вам склали астрологічну, нумерологічну карту і сказали, це твоє призначення, ви не зможете відкрити це як ресурс, тому що уся енергія все рівно ще зливається не туди, тому що тут працює програма вини і довгу, тому що ви так заклали у свою підсвідомість. І поки ви не почнете з цим працювати, поки ви будете ходити у замкнутому колі. І більшість з вас навіть не усвідомлює, чому так відбувається, через що ви стаєте заручниками чужих установок та вимог. Але у якийсь момент ви почуваєтеся недооціненими, обнуленими, в прострації, в прокрастинації, втраченими.
І до того, як розібратися з цим, рекомендую подумати у глибину, а кому я зобов'язаний, перед ким у мене є почуття вини. Подумайте, і для тих, хто хоче розібратися з цим у глибину, я рекомендую марафон «Сила духу», «Ковчег», «Трансформація». Саме там ви зможете побачити себе у глибину і зрозуміти, що вам дає стан спокою, і як війти у цей спокій, як перебувати в стані не дай, а як перебувати в енергії, де енергія знає, що тобі треба. Це глибока робота для тих, хто хоче вчитися відчувати простір і поле. Якщо ви готові, я теж готова з вами взаємодіяти. Зараз дуже актуально для людей стало проходити індивідуальні консультації для того, щоб спочатку розуміти, з яким, у яку сторону мені працювати. І ми дивимося, розбираємо на консультаціях, як саме вам прийти у той стан ресурсу, де найбільше сидить програм, на якому рівні. Тому що ви всі знаєте, у нас є духовне, ось тут, і матеріальне, це нижня частина, і з'єднання відбувається е, тут, на четвертій чакрі відбувається з'єднання цього духовного і матеріального. І на те, наскільки ви взаємодієте з духовним і матеріальним, якраз і оприділяє той ресурс, у якому ви будете жити, той потенціал енергії. І допоки ви будете жити у почуттях жертви і вини, вам важко буде вийти у своє призначення. Почуйте мене. І якщо ви готові щось змінювати, будь ласка, приходьте. Я з радістю з вами попрацюю, підписуйтеся в телеграм-канал, в ютуб-канал, приходьте на особисті консультації, в курси. І я вже казала в одному ефірі, скоро я зроблю просто безкоштовний курс для того, що ви ж сидите в програмах жадності, ви ж боїтеся на себе потратити гроші і час. А я люблю людей, я люблю соціум, і я готова потратити на вас, на вас гроші, ті, які плачу за своє навчання, і час. Тому що для мене це приємно. Мені приємно, коли люди розвиваються в моєму полі. І виходьте з цих енергій, будь ласка, так. Так.
Лучше скажите, к чему нам готовиться, с внутрішнім розберемося самі. Ну, поки ви сидите в програмі «Я сама», то е, вам готуватися потрібно е, до багатьох внутрішніх конфліктів, тому що я сам, воно не працює. Е, це програма, яка е, іде на самознищення. Я не дозволяю іншим людям увійти в моє поле для того, щоб з ними взаємодіяти, тому що мені потрібно тільки передбачувати, тому що в мене вже немає ресурсу. Якщо б у вас був ресурс, ви б так само мали канал і відчували через канал, до чого готуватися, що підтримувати. Я вам просто пропоную йти і відкривати цей канал, тому що я знаю, як його відкривати, і не бути залежним від когось, що хтось вам має сказати. Енергія зараз хаотична, і у цьому хаосі е, все міняється кожен день, кожну хвилину, кожну секунду. І я можу вам сказати сьогодні одне, а завтра воно вже буде іншим. Так. Та на YouTube-каналі у мене є прогнози, правильно дівчинка написала, по світу, по Україні, багато прогнозів є. Переходьте в YouTube-канал, там все прочитаєте. От, Наташа, Наталія, я вас дуже добре розумію, дякую за вашу працю. Дякую, Наталя. Я розумію, куди ми зараз рухаємося, що нам прогнозують енергії, тому той курс, який я зроблю, він буде квантовий, і ми будемо кожен день зчитувати енергії. Для, можливо, вже хтось бачив енергію дня, ми зчитували, я вам розкривала карту. Можливо, хтось хоче, я можу для вас зараз витягнути карту, для того, щоб ви побачили, на яких енергіях і вібраціях ви зараз, і прокоментувати це саме для вас. Якщо ви хочете, ви можете зараз прямо написати: я хочу дізнатися з енергії, в яких я зараз, і я вам прокоментую. Ірина, цікаво вас слухати, дякую. Дякую, Ірина. Заходьте в глибоку роботу, там ви трансформуєте. Яка ціна на те, щоб вийти? Ціни немає на те, щоб вийти з програми. Жертви. Є внутрішня робота, і тут іде питання ціни і цінності. І людина, яка завжди живе в програмі, а яка ціна, це про те, що я матеріальна. Ви знаєте, а матеріалістам саме складніше працювати, тому що матеріалісти, вони не вірять в енергію. І Я знаю теж, як з цим працювати, як показати всі грані Бога. І курс, наприклад, «Сила духу», зараз ціна дві п'ятсот. Ціна буде більшою, тому що я знаю цінність тих знань, які я даю в курсі. Ось, Наталія Шинкаренко, «Хочу». Добре, подивимося ваш енергетичний ресурс і потенціал, у яких Наталія зараз енергіях. От. Ну і Наталія намагається працювати із собою. Е, Наталя е, багато вклала у себе і у свій розвиток. Наталя пройшла так само е, певні етапи через життя. Наталю вчило життя. І е, є ще певні процеси е, зараз, які трохи затуманюють свідомість. Наталя попадає в колективне поле, в колективний егрегор. І е, тут потрібно додати деякі мікроелементи для того, щоб відновити потреби організму. Тому що зараз е, ну, трошки е, йде вялотекущий процес в організмі у Наталі. Так, у нас Марія Мазуркевич наступна. Хоче дізнатися, в яких енергіях вона зараз. О, Марія. Е, у Марії зараз відбувається переусвідомлення, переоцінка цінностей. Е, травна система не може справитися з тим, що відбувається. Е, під, відбувається внутрішня буря, піднімаються страхи, програми, апатії. Е, Марії важко реалізуватися, справлятися. Марія хоче стати, якби вийти в соціум, але її блокують страхи. У Марії м, немає внутрішньої опори і підтримки, внутрішньо це не йде, і вона не відчуває це у полі так само на даному етапі. І, е, і бувають такі моменти, що я не відчуваю землю під собою, і мені хочеться е, бути такою земною жінкою. І тут ще йде тема ідеалізації, порівняння себе і так далі. Це те, що обнулює Марію. От, і якщо Марія хоче вийти в ресурс призначення, навчитися заробляти, тому що тут стоїть тема, коли я себе не можу проявити, зароблятися на тому, що я хочу, я рекомендую е, Марії зайти в курс «Фінансова свобода». Там навіть е, для мам, які засиділися у декретах, так само е, є е, вихід із того, як вийти в свою реалізацію. Так, Валюша Сайко. Так, десь загубила.
Валюша Сайко. Не знаю, вас загубила, але я все рівно карту витягну. Валюша Сайко. Валюша Сайко, карта про те, що на даному етапі перевиснаження, немає внутрішнього ресурсу, є тема вигорання і внутрішнього вигорання, є тема певних бактеріологічних процесів в організмі, починає розвиватися якийсь хронічний, вялотекучий хронічний процес, і він пов'язаний з засвоєнням води на клітинному рівні так само. Тут я можу сказати про те, що е, потрібно звернути увагу на е, придатки, на органи малого тазу і так само на товстий кишечник. Все це дає збій по гормональній системі. І якщо жінка каже, у мене з гормонами все в порядку, але емоції в мене не в порядку, тоді з гормонами точно не все в порядку. От. Е, Вікторія. Вікторія. Можна і мені карту, дякую. Вікторії багато, тому Вікторія в синенькому. От. І Вікторія. Вікторія чимось тушить себе. Чим Вікторія себе тушить? Е, Вікторія і, ішла, ішла, стрімко, стрімко, і десь там потушила щось, потушила свої бажання, потушила, е, потушила себе у певному е, виді діяння, і е, щось там стало наперекір Вікторії, де вона десь, десь побачила, що світла не потрібно. І в чому не потрібно світла Вікторії, чому Вікторія не хоче запалювати це світло зараз? Потрібно подивитися у глибину цього е, питання. Так, Ірина, хочу дізнатися, в яких енергіях я зараз. Але ви вчіться так само е, дивитися, е, ну і для себе брати інсайти, не тільки те, що я говорю, а беріть інсайти для себе. Ось так воно правильно. Ось так. Е, от, в очікуванні свята, Ірина, е, в ідеалізації, в, постійно в майбутньому, думками постійно в майбутньому. Ось в майбутньому буде те, ось в майбутньому буде це. І е, це не про те, що я в тут і зараз. Я постійно чекаю закінчення війни, закінчення ще чогось там, досягнення якоїсь цілі, ще чогось. Я постійно чекаю в процесі. Де процес?
е, отримання е, інсайтів, перебування в тут і зараз стані. Оце про це. Треба трошки бути на своєму е, місці в тут і зараз, тут, де ми зараз з вами знаходимося, тут, де ми спілкуємося. Добрий день, Єлена К. І я хочу. Е, Єлена К. Стан болотця. Стан болотця – це у нас про те, ну, що не бачу, куди йти, не відчуваю під ногами якийсь рух, куди би я могла рухатися, от подивись. І що, що вверху, те внизу, якби відображення іде. От, бачиш, подивися, добре вдивися в цю карту. І це про те, що я десь бачу вихід з цього всього, десь між деревами, я бачу вихід, але поки що я навіть не рухаюся, бо тому що стоїть стояча вода, і я застоялася, я е, засиділася, у мене немає розвитку, у мене немає руху в плані духовності, тому що для того, ми знаємо, там з міфів і так далі, по воді ходили святі. А я не можу пройти по всьому цьому, тому що у мене є застій, застій у всьому, що я роблю, ніби замкнуте коло. Так, Марія, я відповіла. Дякую. В яких енергіях? Людмила. Так, Людмила у нас е, ось такі енергії. І як ви думаєте, на що це схоже? Це схоже на те, що е, якась... Е, я бачу через чужу призму. Це як призма фотоапарату, через вікно я бачу через чужу призму. Я е, не дивлюся на світ через своє бачення. Я не заглиблююся у своє бачення. Я як за стеклом. І це теж про те, що затьмарена свідомість. Це про те, що я підключена дуже сильно до інформаційного простору, і я не бачу, що відбувається за межами цього простору. І е, я там хочу і того, і того, і того, і в мене тема ідеалізації теж виражена. Тобто у нас зараз в полі люди, в яких дуже сильно виражена ідеалізація. Судячи з тих всіх карт, які я витягнула, люди, які постійно сидять в ідеалізації. А коли я ідеалізую, це про те, що я не сприймаю те, що є тут і зараз. Те, що я засуджую і критикую вже той досвід, який в мене був. Але кожен досвід, він во благо, кожна хвороба, вона ідеальна, кожна подія, вона ідеальна. І коли ми розуміємо, що світ створений енергією, як добре, так і зле, коли ми розуміємо, для чого нам це, коли ми йдемо в глибину і розуміємо фізико-хімічні властивості нашого тіла, чому це для нас відбувається, коли ми ще знаємо свою генетику, коли ми знаємо е, родові закони, як вони працюють у нових енергіях, тоді для нас це все міняється. Розумієте, друзі, як зараз працює? Зараз все старе не працює. От, е, так, Інна. Так, Наташа Шинкаренко. Так, все в точку. Так, Наташа, все в точку. Е, навіть ті, хто може десь там не погодитися, вони просто ще не готові прийняти цю інформацію. І е, я сканую ваше просто поле на даному етапі, коли я з вами спілкуюся, і, відповідно, все в точку. Коли ви прийдете на консультацію, ви ще багато чого дізнаєтеся. От, е, Інна. Е, Інна, от, е, холод, холод, який потрібно, льод, який потрібно розморожувати, емоції, почуття, які потрібно піднімати, за ними стоїть це сльози, сльози, які е, не проявлені, не проплакані, заборона на сльози, мені не можна, мені там е, заборонено, я там